В Одесі пам'ятник Катерини Другої закрили дерев'яною огорожею. Про підготовку демонтажу пам'ятника поговоримо з депутатом Одеської міської ради Андрієм Вагаповим. Пане Андрію, дякуємо, що доєдналися до цієї непростої теми. Знаю, наскільки багато пристрастей вирує навколо пам'ятника Катерини Другої саме в Одесі. І ну, вже, вже напевно, це відома історія не тільки в межах всієї нашої країни, але й за її кордонами. Отже, що зараз з цим? І наскільки складно йде цей процес? І, і розкажіть нам про, про ситуацію.
Доброго дня. Ну, що сказати, пам'ятник буде демонтовано. Минулої сесії я розповів, ми підіймали це питання. На жаль, питання не було підтримано більшістю. Підтримала тільки моя фракція «Європейська солідарність», троє з десяти депутатів фракції «Слуга народу» та сім депутатів з колишнього О П З Ж підтримали також знесення пам'ятника Катерині. Під час своєї промови на сесії я звернув увагу, що у нас, окрім пам'ятника Катерині, є ще пам'ятники катам українського народу, такі як пам'ятник Суворову. Пам'ятник Суворову встановлювався в дві тисячі дванадцятому році в Одесі і встановлював його, встановлювався за кошти безпосередньо мера міста Одеси, тобто Геннадія Леонідовича Труханова. Ну, це потрібно було бачити його обличчя, коли я згадав про цей пам'ятник. Я так вважаю, що ми готуємо проєкт по демонтажу ще й пам'ятника Суворова. У нас буде тридцятого листопада сесія, і ми будемо вирішувати питання ще й по демонтажу пам'ятника Суворова. Пам'ятник Катерині буде е, найближчим часом, протягом максимум місяця, е, демонтовано.
Куди його перенесуть? Які плани стосовно подальшого переміщення?
А, не в курсі, вирішувалось питання стосовно е, меморіалу е, при, здається, якомусь інституті. Ну, я ще не ознайомлений з проектом рішення, тому що нам ще їх не надіслали, ці проекти рішення, за які ми будемо голосувати тридцятого листопада на сесії. Там буде уся інформація, куди і як буде перенесено.
Андрій, ну от ви так непогано розповіли нам, як відреагував місцевий політикум. А що казати про е, містян? Як вони реагують на знесення пам'ятника? Напевно, не все так однозначно.
Ви знаєте, я вам скажу так, що не тільки містян, так, прийшла війна. Війна прийшла у чотирнадцятому році. А зараз дуже багато людей, які мали проросійський настрій, ну, перевзулись, так? Деякі навіть пішли у Збройні Сили України. Зараз я проходжу лікування у військовому госпіталі, шпиталі, у санаторії. І я спілкуюсь з багатьма військовими та військовими новими, які тільки прийшли. І вони говорять, що а навіщо це робити? І я, лежачи у лікарні, маю їм розповідати історію та чому ми маємо це зробити. Тому що у них розуміння. Так, вони зараз розуміють, що Росія напала, але там питання, чому, навіщо зносити пам'ятки, це історія. Я їм розповідаю, що ну, дивись, у тебе е, син та донька. І е, донька в тебе, е, якраз спілкувався з хлопцем, е, військовий, йому сорок вісім років, говорю, е, і він розповідав, що у нього донька е, скульптури робить. Я говорю, дивись, через е, тридцять років е, твоя донька зробить скульптуру Путіна та встановить в центрі е, Хмельницька, звідки ти. Е, як ти на це відреагуєш? От таке порівняння, е, ну, трохи їх відволікає від е, їх думок, і вони починають думати у вірному напрямку, що це історія, яка так, вона була, але це історія катування та знищення українського народу.
До речі, згадую якраз про катування з перформанс, який зробили саме з цим пам'ятником Катерині Другій, коли її нарядили фактично в костюм ката. Як тоді місцеві відреагували?
А, ну, дивіться, спочатку, о, якщо місцева влада, то розповідали про те, що о, будуть наказані о, ті, хто це зробив, о, але потім, коли зрозуміли, що нічого зробити не зможуть, а, почали теж потихесенько перевзуватись. Ну, ось подивіться, як е, промовив Геннадій Леонідович. Спочатку він говорив, що це історія, потім він е, розповідав про те, що не можна так робити з пам'ятниками, а потім почав говорити, що він проголосує за переніс, переніс пам'ятника. І е, місцеві, ну, потихесенько починають розуміти, що е, цих пам'ятників не має бути у нас е, в сучасній Україні.
Андрій, от щойно говорили також про ситуацію в Києві. Там е, якраз питання вирішується з пам'ятником Щорсу, пам'ятником Ватутіну. Е, Теж питання ставлю до вас. І чи є вже ідеї, чи обговорювали такі ідеї депутати міської ради Одеської? А що має стояти на місці, е, зокрема, пам'ятниках російській імператриці Катерині Другій?
А, ну, більшість підтримує е, повернення е, фонтану, який там був. Там колись був фонтан. І е, фонтан боже, буде дуже гармонійно там е, на цій площі. А на місці пам'ятника Суворова я запропонував встановити е, пам'ятник е, героям України, які загинули під час російської агресії. Та, до речі, ще й Суворовський район. Не треба забувати, що окрім пам'ятників є ще райони, які носять а, імена цих катів. Тобто Суворовський район, від якого я, до речі, обирався у депутати міської ради, він має назву Суворовський. І перейменування е, потрібно робити обов'язково. Я запропонував е, назвати район е, Миколаївським на честь міста Миколаїв, яке, е, ну, завдяки якому Одеса могла жити більш е, спокійно, ніж той самий Миколаїв. Ну, не мені вам розповідати, ви знаєте, що Миколаїв е, дуже страждає від обстрілів та обстрілів е, артилерії близької, е, близького радіусу дії. І якби, не дай Боже, Миколаїв був, Миколаїв впав, то ця участь і очікувала би і Одесу. Тому я запропонував перейменувати цілий район, який містить біля трьохсот тисяч місцевих мешканців, проживає в ньому, і запропонував перейменувати у Миколаївський.
Андрію, також цікаве питання і, напевно, теж дискусійне. А ось пам'ятник Дерибасу і назва відомої, напевно, найвідомішої вулиці Дерибасовської не варто перейменовувати, бо це теж фактично чиновники, да, посадовці якраз Російської імперії, яких Катерина Друга призначила керувати цим містом.
І, давай так, вони, щоб розуміти, кого потрібно, кого ні, достатньо відкрити інформацію з Інституту національної пам'яті. Там увесь перелік осіб, яких не має бути пам'ятників та вулиць в Україні. І не потрібно ходити ліворуч чи праворуч. Знаєте, є така присказка: якщо не знаєш, як робити, роби за буквою закону. Ось тут треба цього дотримуватись. За буквою закону Суворова не має бути, Дерибас має бути.
Логічно, дякую. Це був Андрій Вагапов, депутат Одеської міської ради. Говоримо, продовжимо говорити про складну тему демонтажу пам'ятників та подолання наслідків русифікації тоталітаризму.